Це постійне запитання в освітньому процесі вчителів і постійне запитання від дітей.
Освіта зараз не стільки і не тільки про освіту, як про підтримку.
Я завжди кажу так: чим більше психічно здорових людей приймає участь у вихованні твоєї дитини, тим краще для неї.
Досить часто телефонують батьки, пишуть діти з якимись питаннями, як соціальному педагогу.
Ну, взагалі тренінг, він же ж направлений на те, на сьогоднішнє, на сьогодення. І, ну, ми розмовляли про те, що постійно у нас на слуху, постійно у нас в роботі.
Вчасне звернення до фахівця, воно допомагає вирішити багато-багато питань, через які можуть страждати, ну, діти.
Ще треба працювати з батьками, тому що батьки за дітей дуже переживають.
Це не просто один тренінг. Тобто далі буде супервізійна підтримка для того, щоб допомагати розбиратися з тими випадками, з тими кейсами, які будуть відбуватися, і продовжувати підтримувати формування цих навичок.
В школі займається досить багато дітей з окупованих територій, які перемістилися і живуть в Харкові.
Це перший такий тренінг, і мені дуже сподобалось, дуже взагалі.
Тобто техніки, які можуть підняти миттєво настрій, емоції в певній критичній ситуації, тобто відволікти задля того, щоб підняти емоційний стан в критичній ситуації для дитини.
Треба спочатку допомогти собі, а потім уже іншим.
Ми, як фахівці психологічної служби, ми постійно розвиваємо свої компетенції для того, щоб тримати руку на пульсі та і допомагати вам, і батькам, і дітям, і всім, хто потребує допомоги.
То люди ще не дуже усвідомлюють, що є такі фахівці, соціальні педагоги, психологи, до яких можна звертатися тут і зараз в школі для того, щоб порадитися чи вирішити якісь питання.
Щоб після перемоги були люди, які відбудують нашу країну і відновлять наше майбутнє.
Отримати, ну, можливість провести такий тренінг, достатньо просто звернутися до нашого центру психічного здоров'я, університетської лікарні Харківського національного медичного університету. І ми опрацюємо цей запит, коли це і як можна зробити.